Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні 6 січня 2025 року і я розпочинаю свій новий садовий сезон. Сьогодні живцюватиму або бересклет.
бруслину
У мене тут два сорти з білою та жовтою варігатністю, Емеральд Гаєті та Емеральд Голд. Бачите, навіть взимку зберігають яскравість, взимку ще додається до основних кольорів рожевий і багряний колір. Хочу трохи розмножити ці рослинки, дуже вони мені подобаються. Вічно зелена рослина, стійка до спеки, на сонечку набуває дуже гарного яскравого забарвлення, тому хочу розмножити. Якщо цікаво, які рослини ще можна розмножувати у січні, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Насправді в домашніх умовах взимку можна вкорінювати багато рослин. В першу чергу це різні хвойні та листяні вічно-зелені рослини, такі як самшити, бірючина, магонії, розмарини, санталіни та інші вічно-зелені рослини. Також можна вкорінювати різні тропічні або екзотичні рослинки, які влітку ви вирощуєте на свіжому повітрі, а взимку забираєте в тепло. Ось як пепіна, наприклад, або лавр. Тож, якщо маєте бажання розмножити якісь із своїх рослинок, то вже у січні можна починати ставити рослини на вкорінення. Результати такого вкорінення ви можете бачити зараз на екрані. Це вкорінення минулого року. Для успішного вкорінення вам знадобиться кілька гілочок бажаної рослинки і будь-який ґрунт або субстрат. Головне, щоб цей ґрунт був пухким і не дуже поживним. Підійде нейтралізований торф, агроперліт, вермікуліт та навіть звичайний пісок крупної фракції або їх суміші. У мене сьогодні нейтралізований торф. Розміщуємо у вологий ґрунт живці. Зверніть увагу, ґрунт має бути саме вологий, а не мокрий. Якщо вологи буде забагато, живці можуть загнити.
Потім створюємо для живців вологе середовище. Це може бути прозорий бокс, обрізана пластикова пляшка або звичайний прозорий пакет. Вологе середовище творить дива, та все ж повітря теж необхідне, тому живці потрібно провітрювати. Для того, щоб витрачати на це менше часу і не провітрювати рослини щодня, я зазвичай в укритті роблю невеличкі отвори. Якщо ви все зробите правильно, за деякий час живці вкоріняться і ви матимете нові рослинки. Час вкорінення залежить від сорту і виду рослин і може тривати від тижня до кількох місяців. Хвойні рослини вкорінюються найдовше, а пепіно, як бачите, перші корінці сформувало вже за тиждень від початку вкорінення. Звісно, що такі маленькі корінці не зможуть ще забезпечити рослинку необхідною вологою, тому що тиждень-два я триматиму їх у вологому середовищі. А коли побачу корінці, почну привчати рослини до більш сухого повітря, залишаючи їх без укриття на деякий час. Поступово потрібно збільшувати час перебування рослин без укриття на кілька годин, а за кілька днів укриття прибираємо взагалі. Таким способом можна вкорінювати більшість рослин, які ростуть на ваших підвіконнях або у вашому саду. Також у січні можна розпочинати підготовку крупнолистих гортензій до раннього живцювання. Якщо ви також хочете розмножити свої крупнолисті гортензії, і вони ростуть у вас у горщиках, стоять десь у неопалюваному приміщенні або у підвалі, такі рослинки можна вже в січні заносити до теплого приміщення. Тільки дивіться, не дуже їх заливайте. Поки немає листячка, поливати їх не потрібно. Ґрунт має бути трохи-трохи вологим, але не мокрим. Дочекайтеся, поки бруньочки почнуть розпускатися, і тільки потім поливайте такі гортензії. За декілька тижнів в теплі бруньки почнуть зеленіти, і з кожної бруньочки має почати рости молодий пагін. Тож вже за місяць таких рослин можна отримати гарні живці для вкорінення. Ось цей кущик крупнолистої гортензії хочу омолодити цього року. Та спочатку візьму з цієї гортензії живці для вкорінення. Після, скоріше за все, зріжу всі ці старі гілочки. А новий кущ утворять молоді пагони, які ростуть ось тут з ґрунту або на старих гілках біля самого ґрунту.
Тож пізніше разом подивимось, що з того вийде. Сподіваюсь, ці пагони квітуватимуть. А поки що потрібно трохи зачекати тиждень-два до того, як бруньки прокинуться і почнуть рости молоді пагони. Саме такі молоді пагони вкорінюються найкраще і дуже швидко. Тож до настання теплих днів можна отримати гарні молоді саджанці. За бажанням можна також розпочинати живцювання волотистих гортензій здерев'янілими живцями або поставити гілки волотистих гортензій у воду і пізніше, коли почнуть рости молоді пагони, вкорінювати вже їх. Я зазвичай волотисті гортензії починаю вкорінювати трохи пізніше, та це лише через брак місця на підвіконні. Тож, якщо є потреба та бажання, то можна вже розпочинати вкорінення волотистих гортензій. Ще, друзі, хотіла показати, як почувається інжир, який ми також вкорінювали. Починає рости листочок. Тиждень тому ми перевалили його у цей горщик, і він дуже добре почувається. Вдалих вам експериментів! На все добре, друзі, все буде Україна!